Дивись, Христинка, бач, такі гарні Люба Кузнецова зробила а, таке декоративне сіно. І тут з квілінгу писаночки. От, так, це більше крашеночки, які там у нас кольори синя, зелена і жовта.
То твоя. Червона, жовта.
А тут писаночка, це техніка, напевно, витинанки, думаю. Оця писаночка, відкритка, дуже класна. Якого кольору? <laughs> Вона у нас та писаночка, якого Іра? Якась світла.
Такого, ну, якогось бежевого,
І тут, а тут у нас стрічкою зроблено а, яєчко, контур, і всередині басючка.
рожево-бежевого, персикового.
Це все талант Люби.
Вишито бісером. Бісер?
Та бісером басячка, а стрічкою контур, як яєчко і бантик знизу. Дуже оригінально. Правда, Роман, тобі теж подобається. Оце справжній подарунок на Великдень.